Отримали посилочку насіння від компанії Sakata Японія і хочемо показати, що знаходиться в цій посилочці, яке насіння надійшло. І зробимо коротенький огляд цього насіння, що надійшло. Отримали томат Сігнора, високорослий червоний, крупноплодний томат. Упаковочка 100 насінин. Такі ось упаковочки. Томат Pink Paradise. Також крупноплодний, рожевий томат, високорослий. І упаковочка, це була в нас 100 насінин і упаковочка 500 насінин. Буш – це низькорослий рожевий, крупноплодний томат. Ось він йде такі упаковочки по 500 насінин. І упаковочка 1000 насінин. Ось такі упаковочки. Крупний рожевий низькорослий томат. Томат Джесіка також низькорослий він йде. Тільки це така сливка. Не крупна, грам 80, десь грам 100, така сливка. Томат Фантіно, чері по 20 г високорослий. Огірочок фрайзер по 100 насінино купачечки. Це огірочок ранній. Рекомендується садити у закритий ґрунт, букетний тип цвітіння. Томатіна. Крупноплодний низькорослий томат вагою до 300 где. Пінк піонер це рожева сливка високоросла. Перець солодкий, еспатано. Із темно-зеленого на жовтий крупний до 300 грамів може виростати. І товщина стіночки 9 міліметрів. Томат «Талінт» – Це низькорослий томат. Червоний, сливка вагою 70 грамів. Цвітна капуста Вайтон. Середнього терміну дозрівання самовкривна, білосніжна така. Упаковочки по 1000 насіни. Капуста плоска Шані, Середнього терміну дозрівання. Шані І цибуля Тотем, і цибуля йода. Це така високоврожайна цибуля. Перо може виростати до 60 см. Кого зацікавить така інформація, можете в нас дивитися і замовляти на нашому сайті Агроякість.